А ось тут у нас практично full house, аж три корисні речі. Звичайно, це не якийсь там хіт сезону, але все ж таки. Тут на вас чекає пістолетний тактичний глушник, пістолет U P D Compact, а також новесенький П Т М. Якщо є вільне місце в кишенях, можете брати і потім продати найближчому торговцю. Ммм, пістолетний тактичний глушник. Во-во-во-во-во. Це дуже добре. Пістолет U P, U D P Compact. І он диви ще. П Т М-очка. До речі, в ідеальному стані. Недалеко від глинки. Тут ще щось пошукати треба.